Добрий день, управління безпеки та вуличної інфраструктури, інспектор Зоряна, чим може допомогти?
Да, доброго дня. Скажете, два штрафи в мене під машиною запихнуті в этого. Це так у вас модно у Львові робити.
Скажіть мій номер автомобіля. Я дивлюсь фотофіксацію. Це на Балабана ви. «Шевроле» вас, так?
Да, воно саме. Два штрафи прийде у мене тут якраз.
Зараз, зараз, я подивлюся фотофіксацію, секунду. Один звірила. Ну, дивіться, але ви в іншому місці стояли один раз і другий.
Потім переїхав на друге місце, да.
Так, так.
Так а там знака нема запрещаючого.
Перший раз ви дивіться, ні,
Ну в чому вопрос, ребята? Ви що, на приколі чи що?
дивіться, ви подзвонили, щоб вияснити, я вам пояснюю. Перший штраф, де ви стояли, це було Балабана 12. Там іде зупинка заборонено, знак 334 стоїть.
Бачив, да. Я переїхав, став в друге місце, де знака немає.
А
Другий вопрос.
на другому місці у вас неоплата паркувального майданчика.
Так а де парковщик, я йому плачу? Його немає тут.
Там стоїть інформаційний щит. Є три способи оплати. Скануєте QR-код, найближчий термінал.
А можна його повісити, щоб я бачив, розумієте, щоб я бачив. Я подивився, і він якийсь, ну, я його зараз тільки побачив, коли поняв, що я просто підійде, я оплачу. В чому вопрос? Це понятно.
У нас нема паркувальників.
Ну, я должен шукати, поняв, що у вас город особо, особо гомосексуально направлений. Ви скажіть друге, УБДшникам є парковка чи ні, безплатна чи ні?
Як ви не будете коректно зі мною спілкуватися, я припиню розмову.
Я просто понимаю, не понимаю, нахрен я вперся в цей Львов? Блін, лучше б Донецьку область би росіяни б Львов би завоювали, чи Донецьку область. Я, блін, до побачення вам.
До побачення, гарного дня.